Волинь має усі можливості стати центром офтальмології в Україні. До Всесвітнього дня зору у Луцьку відбулася міжнародна україно-польська офтальмологічна конференція Vision2020 «Право на зір» під патронатом Центру хірургії ока професора Загурського. Програма спрямована на боротьбу з основними причинами сліпоти, аби дати кожній людині право побачити світ.
Нині у світі налічується близько 37 мільйонів сліпих людей і 124 мільйони осіб із вадами зору. Кожні 5 секунд у світі сліпне одна доросла людина. Статистика жахає. Програма Vision2020 покликана привернути увагу громадськості до проблем збереження зору, а для провідних лікарів-офтальмологів – унікальна нагода обмінятись досвідом і почерпнути нові знання та практичні навички.
I celem jej jest pokazanie możliwości ograniczenia ślepoty, także liczby ludzi słabowidzących przez wprowadzanie nowoczesnych metod rozpoznawania i leczenia chorób oczu.
Ціль конференції – розповісти про можливості зменшення сліпоти і методи лікування вад зору. Тут важливі й профілактика, і вчасне виявлення проблем, адже втрачений зір в багатьох випадках можна повернути. Сподіваємось, конференція допоможе краще дізнатись про нові можливості окулістики та сучасні методики лікування.
Pokażemy, jakie są najczęstsze
Досвід та багаторічна практична діяльність лікарів-офтальмологів клініки професора Загурського завдяки тісній співпраці із професіоналами з усього світу стали надією та допомогою для тисяч людей із вадами зору.
Центр дійсно об'єднав в собі якби багато видів офтальмологічної допомоги. Це і профілактична допомога, і вторинна допомога, і високоспеціалізована, і висококваліфікована медична допомога.
Головним меседжем офтальмологічної конференції Vision2020 «Право на зір» є популяризація сучасних методів лікування, якими постійно оволодіває і колектив клініки професора Загурського. Нині тут проводять лікування та діагностику складних захворювань очей, таких як катаракта, глаукома, діабетична ретинопатія. А усе для того, аби допомогти людям бачити світ в усіх його барвах. Віталіна Юхименко, Микола Гусар для новин на часі.